Всім вітання. Слава Україні! Так, на цьому колодовозі оцей редуктор лебідка. Я трішки переварив оцю ручку. Тут така вона така була маленька. Розмах маленький був із-за чого, що вона була коротенька і упиралася в оцю перемичку. Зараз я її збільшив. Отака вона стала широченька, ну як широченька, довгенька. От. Зараз поїду я іспитувати оцю лебідку з цим колодовозом. Позвонив там наш товариш-пенсіонер, якому ми пиляли ялину. Хто слідкує за моїм каналом, той знає, в кого ми пиляли ялину, і там він в себе на городі спиляв ясикора, сокора. І цю колоду треба перевезти там на пилораму. Побачимо, як воно буде працювати оця вся апаратура. Візьму зразу прицепчик на всяк випадок. От. Тож, подивимось, як воно все буде. Так, прибули ми на місце.
Так,
Отакий ясикор був, сокор. Отакі колоди попиляні десь по 2,5 метра. І оце найбільший колода. Тут вона, навіть господар цієї колоди вже її обпиляв, щоб вона влізла в пилораму. Зараз ми її спробуємо загрузити
Зараз заміряємо, чи пролізе.
і переїхати, відвезти до пилорами. Зараз побачимо, чи влізе вона в ворота. Я думаю, все вийде.
Ще, бля, ще не може не пролізе. Та ні, там, у мене, тоді ворота прийдуть.
Становимо посередині. Десь отак, щоб її підняти. І все.
Ну, тоді прийдеться ворота відкривати.
Колода трішки з середини підтрухша.
То я
Підтрухша.
Ну, для мене пойде.
Ну там щось випилюється.
Що буде? Для мене буде пилять.
Да. Ну а так, по краям вона жива. Зараз спробуємо підчепити, підняти. І все буде чики-бобу. Що надо.
Так, піднімаю ось.
Ну, з такою більшою ручкою легше, звичайно.
Ну да.
Ну, піднімав, все чітко.
Може, туди.
Значить, що треба? Зараз цепочок затягнемо.
О.
Це ерунда.
Шухнуло кудись.
Ще раз ми. Опа. Так.
Ще раз.
І ще раз. Обведу. Отак. І все. Я думаю, буде все чики-боба.
А ну, лом возьми. Надо його туди поправити.
Так, так. Так. Опускаємо, щоб не поламало нам редуктор. Воно висить на цепку. Тепер зачепимо тут. Обережненько, не спішіть. Так, акуратненько. Опа. Зараз ми отак я. Все воно висить, чи може трошки вище?
Давай піднімемо.
Давайте трошки вище піднімемо. Ломиком палку не зламайте. Щоб я перечепився отак. Опа. О. Зараз ще отак раз обчепимо. І все. Ну, а ну, палку штовхніть.
Їдемо. Чуєш? Їдемо. Їдемо туди. Якщо ні, то ще ці ворота відкривали чи ні. Тому що що не проїзд ще.
Що, все чітко?
Богом ти.
Все чітко. Так, першу колоду відправили. Приїхали ось другу, третю. А ці маленькі ми тоді або всі в кучі, або, можливо, на прицепчику. Зараз беремо цю колоду.
Стой! Стоп! Давай!
Я думаю, хватить, да, чи вперед трошки. Трошки вперед. Ну, чо? Так. Підчепили третю колоду. Зараз що? Зараз ці маленькі колодки ми вкинемо у прицеп. І щоб не чіпляти на цього колодовоза, вони невеликі, не товсті. Ми його підчепимо і відвозимо. Ну що скажу? За цією приблудою з лебідкою набагато легше, не треба рвати спину. Підняв, підчепив і там опустив, і все дуже легко, швидко. Так, подожди, щас.